Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про сфрагістику організації «Пласт». Нагадаю, що «Пласт» був заснований в 1911 році, поширив свою діяльність у Львові, в Галичині, на Волині, Закарпатті, Буковині, а також в осередках української еміграції. У 1991 році діяльність відновлена в незалежній Україні. На сьогоднішній день, за такими попередніми обрахунками, маємо близько 10 тисяч членів цієї організації. Отож, сьогодні ми поговоримо про печатки організації «Пласт» у Самборі впродовж 1910-20-х років. Хочу зазначити, що поява перших пластових гуртків у Львові датується 1911 роком. Іван Боберський долучився до формування організаційних та ідеологічних засад «Пласту». Завдяки його зусиллям і фінансовій допомозі перші роки діяльності організації були опубліковані пластові методичні видання, спеціальна література, які послужили підвалинами для розвитку пластового руху. Іван Боберський постійно надавав консультативну допомогу керівництву «Пласту», популяризував пластову ідею, багато зусиль доклав до того, щоб згуртувати молодих викладачів та активних діячів руханкових і спортових товариств і організаційно спрямувати їх на розбудову організації. До творення «Пласту» та поширення його діяльності вдалося залучити молодих учителів Олександра Тисовського, Петра Франка, Степана Гайдучка, Мирона Федусевича, Теодора Поліху, Дар'ю Білинську, Савину Сидорович, Олену Степанів, Оксану Федів, Тараса Франка та багатьох інших. Зусиллями членів організації «Сокіл Батько», головою якої був Іван Боберський, пластова ідея ширилась Галичиною. Зокрема, у 1913 році член «Сокола» Григорій Кичун організував у Станиславівській українській гімназії 8 гуртків пластунів. Голова Сокільської округи в Рогатині Бабин займався організацією пластового життя в гімназії Українського педагогічного товариства. Колишній член старшини «Сокола Батька» Теодор Поліха пластом у Коломиї. Чимало зусиль до створення та діяльності пластового осередку Перемишлі доклали соколи Євген Любович, Теодор Поліха та Іван Боберський. Пластовий гурток в Українській державній гімназії у Перемишлі 1912 році увійшов до складу спортивного товариства «Сянова Чайка». Напередодні Першої світової війни у Галичині вже існувало 11 пластових округ з центрами у Львові, Стрию, Станиславові, Тернополі, Чорткові, Коломиї, Рогатині, Золочеві, Сокалі, Перемишлі, Самборі. У міжвоєнний період Пласт поширив свою діяльність на теренах Волині, Закарпаття та в багатьох осередках української діаспори. Перші пластові гуртки у Самборі засновано у 1912 році. Відомо, що впродовж 1912-30-х років у Самборі діяли пластові курені українського уладу пластунів-юнаків, так звані УУПЮ, 37-й пластовий курінь імені полковника Дмитра Вітовського, 47-й пластовий курінь імені Ольги Басараб, підготовчі та незареєстровані частини українського уладу старших пластунів УУСП.
зокрема підготовчий гурток, самостійний гурток «Чорні галки». Частина з пластових підрозділів Самбора мали свої печатки. У фондах Центрального державного історичного архіву України у Львові виявлено 4 різні печатки, які дають можливість простежити зміну у символіці та легендах упродовж 1912-1930 років. Перша найдавніша печатка виявлена на документі, який датується 22 квітня 1914 року. Вона міститься на зверненні до старшини товариства «Сокіл Батько», у якому зазначалося наступне. Просимо о висилку сурмові знаки. Належитість за ню і порто залучаємо в марках, здорові були, Лев Коберський, курінний писар. І зазначалось в документі по скриптом адреса до нас, канцелярія Українського пластового куреня в Самборі, Замійська, 173. Кінець цитати. Документ завірений печаткою з зображенням лева, який спинається на скелю. Прохання самбірських пластунів було виконано. На звороті документу є відповідні позначення керівника організаційної секції «Сокола Батька» Сеня Горука. До речі, коли ми говоримо про сурмові сигнали, тут йдеться про видання, яке уклав композитор Ярослав Ярославенко, яке називалося «Сурмові сигнали сокільських товариств» і видано було у Львові у 1908 році на 8 сторінках. Печатка із зображенням лева самбірськими пластунами використовувалася нетривалий проміжок часу. Відмова від цієї печатки може пояснюватись подіями, які відбувалися в Галичині у першій половині 1920-х років. Адже зі сторони польської влади видано чимало заборон щодо використання тризуба, синьо-жовтого прапора та лева. Дуже часто такі заходи закінчувалися забороною українських товариств. Показовим у цьому плані став старостинський указ, який заборонив діяльність просвіти у селі Боляновичі, тепер село Шегинівської територіальної громади Яворівського району Львівської області, через використання останньої печатки із зображенням, як зазначалося в документі, руського льва. У львівському часописі «Діло» у дописі під назвою «Лякаються льва на печатці» за 10 серпня 1923 року повідомлялося таке. Нам надіслано дослівний відпис старостинського указу, яким розв'язується, тобто забороняється діяльність читальню за печатку зі зображенням льва, який лякає пана старосту своїм політичним характером. Відповідно, шифр цього листа 13403, Мостиська, 20 липня 1923 року. Зауважимо, що на багатьох пластових печатках 1920-х років у Галичині використовувалося, як правило, зображення організаційної емблеми, тобто тризуби і триполюсткової лілеї, мистецьки сплетених в одну гармонійну цілість, авторство якої належить професору академічної гімназії у Львові Миронові Федусевичу та графіку Роберту Лісовському. Інші зображення зустрічаються значно рідше. Наприклад, трипелюсткова лілея в поєднанні з символом мореплавства якорем застосовував 10-й курінь старших пластунів чорноморців у Львові. Голова чорта – третій курінь старших пластунів лісові чорти у Львові. Червона калина – символ України, другий курінь старших пластунів червона калина в Стрию. Тризуб без трипелюсткової лілеї використовувала, зокрема, управа українського пласту в Чорткові та інше. Лев на печатках пластових відділів Галичини фіксується рідко.
Його можна побачити на печатках управи 5-го зв'язку новиків у Стрию пластового полку імені Івана Богуна у Перемишлі, уладу новиків у Львові та інших структурах. У 1920-х роках пластові підрозділи у Самборі використовували ще три різні печатки, з них дві – 37-й пластовий полк з 1924 року змінив назву на Курінь імені полковника Дмитра Вітовського та одну 47-й пластовий курінь імені Ольги Басараб. У звіті 47-го пластового куреня імені Ольги Басараб у Самборі за другий чверть рік 1926 року читаємо наступне. Заваги і бажання. Справа легалізації нашого куреня нічого не поступила вперед. До дирекції нашої школи прийшов з кураторії обіжник, нагадуючий, на яких умовинах можуть існувати українські пластові частини. Отже, можуть існувати тільки під зверхністю дирекції школи, з відзнак мають відкинути всякі національні емблеми, не сміють бути в порозумінні з іншими пластовими куренями, ані брати участі в жадних з'їздах чи стрічах. На случай переступлення розпорядку відвічає директор своєю особою. Після пояснення професора доктора Скорика дістали ми такі обіжники усі школи Українського педагогічного товариства. Формальної відповіді на рішення конференції збору учительського про існування пластової частини в нашій школі нема. Супроти сього наш курінь існує. З вище зацитованого випливає те, що дівочий пластовий курінь працював в досить складних умовах. Однак, незважаючи на них, вони зуміли виготовити печатку, якою завіряли відповідні документи. Можливо, з конспіративних причин, щоб не наражати себе на небезпеку, було прийнято рішення про те, щоб на печатці не вказувати населеного пункту, в якому існує пластовий підрозділ, зокрема місто Самбір. У 1924 році відбулися зміни у пластовій структурі Галичини. Назву «полк» було замінено на «курінь». Це, в свою чергу, потягнуло зміну назв пластових підрозділів та заміну старих печаток на нові. 37-й пластовий курінь імені Дмитра Вітовського у Самборі з цим завданням справився не відразу. Збережені документи засвідчують, що як мінімум до 1 квітня 1927 року він використовував стару печатку. Перший відбиток нової печатки датується 7 листопада 1927 року. Тож, коли ми говоримо про печатки, можемо побачити відбитки, на яких є відповідні і легенди, і зображення, і побачити, як це все виглядало. Підсумовуючи, варто зазначити, що на сьогодні виявлено 4 відбитки печаток пластових підрозділів у Самборі, які діяли упродовж 1910-1920-х років. Відбитки зафіксовані на різних документах, це і звіти відповідні за різні роки, і листування, виказки, тобто посвідчення пластунів. Особливо маємо дуже багато виказок другої половини 20-х років ХХ століття. Виявлені сфрагістичні матеріали є цінним джерелом до історії організації «Пласт» у Самборі першої третини ХХ століття. Дякую за увагу.